Вітаю, друзі! Сьогодні у нас на огляді 4-кімнатний будинок в місті Яготині. Будинок з загальною площею 64 квадратних метра. Будинок знаходиться в гарній геолокації, поряд знаходиться школа, дитячий садок, магазини, аптеки, базар. 50 метрів від будинку знаходиться автобусна зупинка. До залізничної станції 15 хвилин пішої ходьби. Також поряд знаходиться озеро Іржавець. Площа земельної ділянки 12 соток. Будинок побудований з шлакобетону, прибудова, в якій знаходиться кухня, веранда, побудована з цегли. З правого боку знаходиться цегляна прибудова розміром 17 квадратних метрів. В ній знаходиться кухня, веранда та кімната, де розташований газовий котел. З лівого боку літня кухня цегляна, прямо від нас сарай і діюча криниця. Дерев'яний туалет. Друзі, вартість будинку ви можете дізнатися на нашому сайті з нерухомості ріднийкрай.com.ua або перейшовши за посиланням під відео. Ось маємо таку прямокутну земельну ділянку. Дах будинку вкритий шифером, перекриття дерев'яні. В будинок заведений газ, встановлений одноконтурний газовий котел, заведена вода з центрального водопровода та електрика. В будинку встановлений одноконтурний газовий котел, площа кухні 7 квадратних метрів. Розмір кімнати, де встановлений газовий котел, 4 квадратних метрів. І розмір веранди 6 квадратних метрів. Починаємо з першої кімнати, вона проходна. Розмір кімнати 7,7 квадратних метрів. Розмір другої кімнати зали 16,5 квадратних метрів. І спальня, кімната номер 3, розмір якої 15,5 квадратних метрів.
І четверта кімната у нас розміром 8,5 квадратних метрів. Будинок, загальна площа якого 64 квадратних метри. Ось такий будинок, в який можна зайти і жити. Друзі, дякую за огляд, бажаю гарних продажів та безпечних угод.